Мене звати Дем'яненко Юрій. Я вже як 20 років займаюся продажами, ну і приблизно стільки ж часу займаюся і виробництвом. Виробництвом в основному це металообробка, деревообробка. На даний момент я є власником бренду Deffi, бренду Fenix. Бренд Deffi виготовлення рушникосушарок з нержавійки, з чорного металу, фарбовані різних кольорів. А також ми виготовлюємо твердопаливні котли під брендом Fenix. А це ми зараз знаходимося в маленькому презентаційному коридорі нашому. Тут висять деякі вироби наші, це рушникосушарки, трошки є подяк, так як допомагаємо, працюємо в цьому напрямі. Це наше виробниче приміщення. Тут у нас знаходиться зараз по цю сторону знаходиться полірувальна ванна. Тут ми поліруємо наші вироби з нержавійки. З нержавійки у нас, нагадую, рушникосушарки, як і електричні, так і водяні. Тут у нас знаходиться складське приміщення. Також тут ми готуємо до відвантажень. Тут ми обрештовуємо, зберігаємо нашу продукцію, котра буде їхати до наших клієнтів. Ідея заснування бренда Fenix – це вже як третій рік пішов, а бренд Deffi – це вже восьмий рік компанії. Недалеко ж від цього у нас є і склади з котлами. Так, також у нас є, ось недавно ми переїхали, то перероблюємо, дороблюємо до ладу, доводимо цех фарбування. Тут ми фарбуємо рушникосушарки, фарбуємо котли, обшиву, ну і деякі ще речі, те, що виготовляємо. Якраз ми попали, наносимо фарбу на рушникосушарки. На даний момент в компанії в середньому 100 чоловік працює, 100 людей працює.
Є невеличка кількість жіночого персоналу, але в основному це чоловічий персонал. І зараз в цій ситуації це дуже важко. Багато людей в армію забирають, багато людей приходять уже з інвалідністю, з якимось списанням, з повадками військових справ всіх. Тому придбали недавно нову піч запікання Smart Line. Так ми навішуємо наші рушникосушарки для того, щоб надалі відправити їх в піч для запікання. Це зварювання рушникосушарок. Тут ми їх варимо. А у нас цех електрики. В цьому цеху електрики ми виготовляємо електричні котли та електрику для електричних рушникосушарок. Доброго дня. Зараз наносимо гравірування. Вирішення вступу в кластер – це перше, бути разом з виробниками України, мати змогу спілкуватися ближче з ними, бо в нас у всіх є практично однакові питання, однакові проблеми. Це найм, це де взяти гроші дешеві на сировину, на оборотні серед коштів, нове обладнання, нові технології, ринки збуту, ринки постачання. Тобто всі у нас питання однакові. Тому хочеться спілкуватися з такими ж виробництвами та і спробувати разом заходити на інші ринки світу, не тільки там Україна, Молдову, там, європейські країни, робити, можливо, якісь разом продукти, ну і штовхати їх до продажу, до реалізації, до просування на інші країни світу. На виробництві у нас працюють є і жіночий персонал, їх небагато, але думаю, що з останніми подіями їх буде більше. Вони займаються легкими видами робот, упаковка, гравірування, ОТК. Це ми зараз знаходимося в цеху електрики. Тут ми збираємо, виготовлюємо електрокотли. Також ми виготовляємо і пальники на пелетах. Зараз ось тут, де є декілька образців.
Зараз ми знаходимося в цеху шліфовки, поліровки. Тут ми доробляємо метал до нужного нам вигляду. Тобто з заготовок вбираємо все, що зайве, доводимо його до нужної потреби. Вичищаємо, вишліфовуємо, виполіровуємо і віддаємо на інший участок. Використовуємо і такі станки зачисні, і використовуємо звичайні круги полірувальні, якось зараз з лівої сторони, також і гріндера під суху та водяну зачистку. Зараз ми знаходимося в цеху металообробки. Це у нас цех токарної обробки, фрезерної обробки, вінтопільні станки, лазерні станки. У нас є окремий лісторез і окремий труборез. Лазерний труборез і лазерний лісторез. Пройдемо, подивимося, що ми зараз виготовляємо. Компанія березень 2022 року пережила, ми були окуповані, скажімо так. Ось. Ми не працювали 3 місяці. А після 3 місяців ми запрацювали, десь через третій-четвертий день у нас вже пішли перші відвантаження нашим клієнтам. Компанія дуже сильно постраждала, бо була розгромлена, була обворована, були у нас і прильоти в наші цеха, тобто нам прийшлось повністю поміняти локацію, переїхати в інші виробничі приміщення. Це у нас зварювальний цех. Тут ми проводимо зварювальні роботи, варимо тут теплообмінники, робимо тут іспити теплообмінників. Так само робимо тут гібочне обладнання у нас стоїть. От, самий шумний цех, бо тут йде виготовлення таких крупних позицій, крупного металу, їздить навантажувачі тут, ріжеться метал, плазменна порізка ще у нас є, ну і гібочне обладнання. Зараз ми підходимо до маленького участку. Тут у нас стоїть випробовувальна техніка. Ми зараз випробовуємо нову позицію нового котла. Він повністю йде автоматичний, треба тільки засипати, додати тільки пелету зверху.
Виставити нужний температурний режим на автоматиці. І пальник в автоматичному режимі подає пелету, і котел дає температуру носія, теплоносія. Модель серія П. Його ми і плануємо продвигати на ринок Європи. Ми надіємося на перемогу України, що буде відбудова в Україні. То ринок України ми не відкидуємо, це наш, скажімо так, основний ринок по доходу. Ну і дуже активно приймаємо участь у розвитку інших країн: Румунії, Польщі, Літва, Латвія, Естонія, Німеччина, Бельгія. Всі ці країни зараз шукаємо представників, шукаємо партнерів. Тому в ринок віримо, і в ринок твердопаливних котлів, і в ринок рушникосушарок. Це трошки інший ринок, ринок сантехніки, ринок новобудов, забудов, ванних кімнат, дизайнерських ванних кімнат. Тобто ринок дуже цікавий.